Вчителька математики Юлія Здановська. Уже в школі стало зрозуміло, що Юлія має непересічний розум та хист до точних наук. Влітку після десятого класу вона поїхала викладати у літню математичну школу «Мудра Макітра». Коли вона повернулася додому, продовжила вести гурток математики та програмування «Кванта». Цей гурток працює і зараз, і досі за програмами, що складала Юлія Здановська. У свої сімнадцять років виграла срібло на Європейській математичній олімпіаді для дівчат. По закінченню бакалаврату Юлію неодноразово запрошували за кордон вчитися, займатися наукою, працювати. Замість науки Юлія долучилася до програми «Навчай для України» та поїхала працювати вчителькою в село Юрівка на Дніпропетровщині. Вона прагнула показати дітям, що математика – це не складно та навіть цікаво. На канікули вона повернулася у Харків до батьків. Тут зустріла повномасштабне вторгнення. Пішла волонтерити до штабу оборони Харкова. Увечері третього березня, коли російські війська обстріляли центр Харкова, Юлія загинула разом з іншими волонтерами.